Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга завітала до Ужгорода. У її зональних змаганнях гравців 2009 року народження за право вийти до наступного етапу змагань суперничали команди господарів Львова, Сум та Києва. Такий турнір є по-особливому важливим для представників цієї вікової групи.
В першу чергу ці змагання важливі, що діти отримують ігрову практику. І специфіка цього, іменно цієї вікової категорії в тому, що в цьому віці діти починають переходити більш до дорослого баскетболу від дитячого. Менше стає ограничень від дитячого баскетболу, і вже більш ми починаємо грати по дорослим правилам.
Ігровий гарт на офіційному рівні дається непросто, адже в більшості команд тренуватися заважають повітряні тривоги. Крім того, через війну є відчутні втрати в основних складах команд.
В період військового стану ми займаємося, ну, скажімо так, стабільно, але із зачастими повітряними тривогами дуже, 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 скажімо так, погано займатися. Дуже состав змінився, всі повиїжджали, і зараз юнаки займаються буквально там півроку, рік, деякі лідери займаються більше 2 років.
Утім, баскетболісти налаштовувалися серйозно, особливо закарпатці, адже вони виступали в рідних стінах і запоруку своїх перемог бачили в максимальній самовіддачі.
Я думаю, що нам в цьому турнірі потрібно виграти всі три ігри. І також нам потрібно для цього, щоб ми це зробили, нам потрібно викладуватись на всі 100% в захисті та й в нападі.
Кожен гравець концентрувався на виконанні як індивідуальних завдань, так і на командній взаємодії.
Я граю захисником першим номером в своїй п'ятірці, а моя роль – роздавати передачі, захищатися. Баскетбол – це така гра, там треба грати в команді, а потім, коли ми станемо старшими, там вже самому нічого не зробиш, так що треба грати більше на команду.
Такий підхід дозволив команді комплексного закладу ДЮСШ Закарпатської обласної ради з Ужгорода перемогти в усіх матчах та посісти перше місце в групі. Закарпатці діяли по-спортивному агресивно в нападі, уважно захищалися, ефективно грали на підбираннях. Як наслідок, здолали ОДЮСШ Віту Агро 09 Львів 105-55 сумських биків 09 161-28, а в завершальному поєдинку за остаточну лідерську позицію КСЛ 09 Київ 99-78. Загалом у турнірі суперничають 28 претендентів на призові місця. До наступного етапу змагань путівку здобувають по два найкращі колективи з кожної із семи груп та дві треті найуспішніші команди.